Ну що ж, а сьогодні ми провіримо в Grand Mobile, яка робота вигодніша та краща. Робота почтальйона чи робота механіка. Багато хто задавався, може, цим запитанням, а сьогодні я вирішу істину раз і назавжди. Що ж, пацани, всім привіт! З вами Коля Бінго і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, мої улюблені друзі, будемо продовжувати грати нашу прекрасну і замечательну гру під назвою Grand Mobile. Тому перед початком цього відео не забудьте поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал, ну і поділитися цим відео з друзями. Ну а ми починаємо! Пацани, так як ми з вами вже відснімали всі роботи для новачків, всі роботи для ну, звичайні роботи, не знаю, там вроді одна робота тільки залишилась для новачка, і то не факт, пацани. Так от, сьогодні ми з вами, так як відснімали, то будемо робити VS, тобто челенджі, міні-челенджі, які в мене дуже рідко бувають. Це яка робота краща, чи робота механіка, чи робота почтальйона. Ми знаходимося в Южному, тому, напевно, почнемо з механіка, пацани. Я хотів би, напевно, з почтальйона, але, ну ладно, почнемо з механіка, пацани. Хочу вам сказати одно, то що тут можна на механіку заробити від 100 рублів до 5 тисяч. Це смотря яку ти суму ведеш. А на почтальйоні можна заробити від 1000 рублів до 8, пацани. Тому сьогодні ми подивимося з вами, яка робота вигодніша. Звичайно, що вже здається, що почтальйон, але це не завжди, пацани. Сьогодні ми будемо перевіряти все по три рази, тобто три закази зроблю на пошті, три закази зроблю на механіку, пацани. Ладно, щось я тут перелізти не можу. Давайте вже увімкнемось, коли буду підходити, підбігати до роботи механіка. До речі, пацани, такого в Grand Mobile з блогерів не робив ще ніхто. Принаймні, я не зустрічав, щоб знімали такі, що робили. Ну ладно, я вже підходжу. Ну, блін, я реально хотів першого почтальйона зробити, так як, ну, не знаю, щось хотілося. Але ладно, беремо роботу механіка, типу, для того, щоб заспамити тачку, треба 150 рублів. В пошті нічого не треба, просто береш доставку, але пошта поділяється на два, пацани, роботи, на дві роботи, про які я вам розповім пізніше. Так, все, після того, як ми взяли, ми можемо взяти ще топливо. Давайте візьмемо топливо, щоб все ж таки считалося як повністю. Зараз заїдемо на заправочку. Тут є у нас списки. Давайте вже перший клієнт я бачу, перший заказ, ну погнали, пацани, я ж кажу. Але 5 тисяч не завжди ти зробиш. Це хіба якщо дуже багато якісь, не знаю, це з 40-го тільки рівня, і то не факт. Бо то, що, пацани, якщо типу обичний игрок, то він не согласиться за 5К чинити тачку. Тобто максимум, якщо звичайний игрок, то від тисячі, ні, від 600 до 1000, пацани, не більше, якщо звичайний. А такі то від 3 до 5, навіть не від 2. Так, ладно, нам треба починити оцей каділак. От ми тут зараз можемо ввести йому велику суму. Давайте 3К йому, пацани, зараз ведемо, бо того, що це 34 рівень, якщо в нього є Каділак, то це значить, що в нього бабки теж є на починення машини. Блін, я так і не заправився, що ну ладно. Вводимо йому 3К, отут во, від 100 рублів до 5000 рублів. Ладно, вводимо 3К, раз, два, три. Все, велич, він согласиться. І, пацани, отказався, тоді вводимо 2К. Бачите, пацани, навіть 34 левел не хоче так, блін. Ну окей. Він прошарений. 100? Фіг тобі. Давайте, пацани, ну ладно, якщо він вже 100, то давайте ми йому чуть-чуточку того збільшимо. Ми йому зробимо не за 100, а за 2К. Ні, блін, не за 2К. За 400 рублів. Все, пацани, вводимо йому 400 рублів, він приймає. От бачите, ми зробили 300 рублів разом з комісією. Тому ладно, їдемо заправлятися і шукати другий клієнт. Так, пацани, приїхали з вами на заправочку. Давайте зараз заправимо тачку. Тут літр 20 рублів. Так, чекайте, бо в мене щось лагає. І ще як на то зараз дуже багато заказів пішло. Дивіться, скільки заказів. Може, ну його в баню ту пошту, може тільки знімати по механіку, але ні, я знімав вже по механіку, я вже відснімав. Все, заправили 25 літрів, мінус 50 рублів. А якби ми свою тачку залили, то було б вже десь мінус 400 рублів чи 300 рублів. Ну ладно, пацани, прикол такий, що як коли я знімав, типа, по цьому механіку, то не було, типа, заказів. Зараз дивіться. 353 метри від мене. Давайте, пацани, зараз самі ближче беремо, щоб пошвидше все було. Я так розумію, такими темпами нам з Южного сьогодні не прийдеться виїжджати, ну, по роботі механіка. Але, пацани, я зроблю хитріше. А ні, не вийде хитріше, бо то що так то. Опа, ча. Бо то що так, то треба 3 минути буде чекати, щоб на пошті робити. І мені і так, і так треба машина буде. Так що я хотів, типу, щоб на цій доїхати туди, щоб свою не спамити. Бабки не тратити. Ладно, пацани, зараз ми його починимо, цього чела. 37 левел, знову ж таки, а ну-ка, давайте. Та що за фігня? А ну-ка. Коротше, чинимо його, пацани. Ах, да, і ще один такий моментик, пацани, якщо чел не в машині, от водій тачки, господар, то ви почините. Дивіться, я зажимаю, у мене кнопка не появляється. Ну, не появляється, бо то, що він не в машині сидить. Ну ладно, пацани, я йому написав, що от сядь в тачку, але він не хоче, то хай йде в баню. Блін, єма скільки заказів. Я тупо в шоці. Ну ладно, давайте вийдемо з Южного, напевно, тут зараз візьмемо більше. От чого вони зараз, от я що міг би робити, типу, механіком, то вони наоборот зараз ламаються багато, коли я відео записую. А коли я робив вчора механіком, типа не на відео, то ніхто не ламався. Ладно, пацани, давайте, щоб не тратити лишній час, коли я під'їду до другого клієнта, бо того я не починив, тоді я обов'язково увімкнусь, пацани. Все, давайте. Увімкнусь вже біля клієнта, так сказати. Так, все. І так, пацани, я вже, коротше, під'їжджаю до клієнта наступного. І знаєте, в чому прикол? То, що всі вони тупо в Южному, а мені це наоборот на користь, типу.
Але, пацани, все одно, я врізався, але до мене клієнт сам під'їхав. Тому ставимо йому суму 600 рублів, як не як. Ні, давайте 700. 700, все, пацани. Чинимо його 100 ПЖ, ага. І він погодився, все, добавлено 525 рублів, пацани. Так, а мене то 100 тепер почине, я ж сам то поламався. Ні, ну щось неохота мені починати заново, типу, роботу. Але ладно. Блін, ну, коротше, будемо чекати ще третього клієнта, та, напевно, будемо так завершати по цій роботі. Ну, коротше, пацани, треш, щоб ви так розуміли, я стою, ніхто не хоче приймати заказ. Звісно, таких, як я, дофіга, на що я надо. А ось і, пацани, під'їхали одні люди на Мерседесі, і вони мене тупо починили, ви прикиньте. Блін, брат, від душі спасибо. Ну ладно, а ми поки що погнали на третій заказ. До речі, пацани, в мене вже в банку зараз разом 11к, це не то, що я зробив, це в мене було. Ладно, беремо такий ближайший заказ, пацани. Я ще, напевно, поставлю відео на паузу, трохи так підзароблю. Ну ладно, щоб ви так понімали, у мене вже 12 левел, пацани. Тупо 17:00 тюкнуло, мені тікнуло і кожну годину, типу, приходить, показує, типу, який в тебе, ну, скільки в тебе в банку бабок, і мені ще показало, що в мене уровень повишений. Я відкрив тут, типу, цю кейс за 2 часа, типу, що кожен дається, то, пацани, я заробив скільки? Ага, да, я заробив, ну, типу, мені дали 3 XP уровня, левела. І зараз мені ще додали, тупо, оцього. Блін, реально тупо, я думав, що вони хочуть, щоб я їх починив, а тут 43 і вроді би 34 левел, тупо самі мене починили. Ладно, давайте зараз ставимо останнього цього чела чиним. Опа-ча, знайомий каділак, пацани. Пам'ятаєте той, що відказувався дуже чинитись? Ні, той, що я починив. А я ще заказував механіків, то вони тільки що типу, виїхали. Оце то, пацани, нас доля звела. Я навіть не знав, що так може бути. Той, що не хотів за 3К, що я йому щось за 800 дав. Ну, давайте йому 900, пацани. 900, останній 900к і... Ну. Отказався. Ну, стій тут давай. Не хочеш, то стій. О, 500. Окей. Ну, 500 так 500. Мені то, в принципі, нема тут що тіряти. Але ладно, давайте бігом його чинимо, пацани, за 500. Блін, а ти чо ти... Це мій хліб, сволоч. Це мій хліб! Пацани, приїхали у мене хліб забирати. Звали отсюда, 9 левел. Я тебе, блін, прошу по-нормальному. Та блін, а ну... Капець. Вони двоє в АФК й. Ладно, пацани. Ага, той вже злився. Та все, він же його і починив. Та це повний... Ну що ж, пацани, я вже приїхав до другого клієнта, це у нас дальнобойщик, пацани, блін, як мені шкода, це дальнобойщик. Його по-любому хтось підрізав. Я сумніваюся, що він по своїй такій волі, типу, врізався. О, ще одне, отаке от чудо, як мене зараз підрізав. Так, ну, в принципі, в мене є вибір, або дальнобой, або він. Ну, давайте його, пацани, так як він ближче, там до дальнобойщика ще під'їду. Так, давайте його валимо цього за... Ну, давайте 600 йому. 600, ні, 700. Раз, два, все, і починили, пацани, да? Отказався, ну їдь собі далі, гуляй вальсом.
А на що йому чиниться, якщо в нього навіть вона не димить? Ну ладно, мені то пофіг. Почини за 100. Починю за 130. 150. Бо мені і так це все буде. Так, все, пацани. От вони пишуть 100, а й той за 150 він соглашається. Ну ладно, пофіг. Ага, пацани, він думав, що я його кину, но ні, я дальнобойщика не кидаю в біді. Так, пацани, ладно, нам треба його зараз тако починити. Це не буде рахуватися, якщо четвертий. Ну ладно, тоді 4 зроблю на пошті. От тут ще один визов таксі. Блін, сьогодні я ж кажу, таксі щось на розхват йде. Ну ладно, Бог з ними. Так. Ну. Що це гамно робить, алло? А я зараз вийду йому як впалю раз. Та я вже й не їду, воно мені тачку поламало. Я, пацани, зараз стану заб'ю. Ладно, давайте цього останнього вводимо йому 200к. 200к, блін, да. Раз, два, все. Блін, а ну що за настройки? Ну капець, навіть ну записую 5 відео і то не виходить. Так, а то я вже доламало, блядь, то я вже, дивіться, ще дальнобойщика ломить, тварь. Пацани, ну я його зараз знищу, все. Він догрався, короче, оцей сопляк. Все. І ось, пацани, ми отримали зарплату. Наша зарплата, оцього, що я чинив, я по факту мав би зараз заробити зо 2К, але я заробив якогось фіга 938 рублів. Ну, в будь-якому випадку, на механіку ми з вами, пацани, починили 3 людини, 3 машини і заробили 938 рублів. Тепер зафіксували і їдемо на пошту. Так, ну що ж, пацани, я вже тим часом під'їжджаю до нашої пошти. Дивіться, блін, як я кайфую від цієї BMW, реально. Ви подивіться тільки на цю розкраску. От подивіться. Та вона така гарна, що капець, я тупо її, я не знаю, це моя улюблена тепер BMW, все. Я не знаю, я її до того дуже так хотів, а зараз я взагалі в восторзі. От, ще раз. Тупо реально, пацани, в Саньки мені подобалась розкраска, але тут ще краще. От, вроді би одна похожа, але все одно. Ладно, пацани, ми вже підходимо. Ех, всі ж ви пам'ятаєте це відділення. Це у нас третя робота, яку ми знімали, вроді, якщо я не помиляюся. Так, ладно, давайте ми зараз з вами 938 рублів ми заробили на тому. А тепер, ну, на механіку. А тепер, пацани, я вам поясню, чого пошта поділяється на дві роботи. Перша робота, підходимо сюди. Зараз я вам покажу, начать робочий день. Пам'ятаєте, ми з вами робили? От тут похоже на дорожника, або на електрика, або на мусорщика, ну, форма. От, дивіться, скільки тут цих роботників, бо то, що тут вигодна робота. Зараз я вам один раз покажу. Підходимо до цієї метки, всі ж пам'ятаєте, вибрати. Далі тут начать роботу, все, пацани, далі. Тут просто уриваємо таке, блін, як я заскучив вже за цим. Я вже десь місяць цим не займався.
Ладно, пацани, отако спакуємо. Далі все, плюс 60 рублів. А насправді це буде вже десь 120, бо тут все помножено. Все, ставимо. Пише нам плюс 60 рублів, плюс 60 рублів. Тепер ми з вами що робимо? Підходимо, пацани, і закінчимо робочий день. І отримуємо 180 рублів. Тобто зараз 180 рублів. Тобто це, пацани, щось приблизно скільки? Около 4 заказів ми перебиваємо з вами цю роботу механіка, що ми зробили. Ладно, тут нам під'їзд номер 23. Дивимось. Та ми зараз тупо переб'ємо, пацани. Тут же саме менше це 1000. А ми зробили на механіку чогось, хоча там більше я заробляв. Цього 11к, який в мене на баліку, це я вчора вечором грав на механіку. Щось 9 людей я починив. А це, пацани, 3. Ну ладно, все, відкриваємо беху. От ще раз, яка вона гарна. От ще раз, яка вона гарна. Так, ладно, пацани, давайте беремо, погнали. Куди нам тут їхати? Ага, це в Арзамасі. Тобто це ми, ну, може і небагато отримаємо. Не знаю, може рублів 600, ну ні, я ж вже, наскільки я пам'ятаю, то це, пацани, не менше тисячі. Все, повертаємо тут. Вона ще й керується так нормально, так топово, дивіться, пацани. Мені її навіть більш не хочеться міняти. Все, зробив ніжку і все. Ні, ну чуть-чуть може і скорості б додати на кілометрів буквально 8, щоб вже було 250 максимум топило, а не 242, які максималка зараз. Ладно. Мене трохи полагає, тому ви не звертайте увагу. Коли телефон на холодно працює, то нічого не лагає. Так, давайте. Ого, дивіться, як тут літають. О, ще одне, ще одне чудо. Ти хочеш гонки? Давай гонку, пацани. Давай, я на BMW E34. E34. Все, пацани, він програє яку там гоночку. Ладно, давайте вже. Та що там вже? Я вже і так під'їжджаю, що ж там вже вмикатися. Так, можливо, це відео вийде трохи довговате, але за це сорян, пацани. Я просто, ну, хочу вам все показати в малейших деталях. Тому відео може бути як на 15, так і на 16 хвилин. Останні відоси в мене були і по Блекраші, і тут так само дуже великі. Дивіться, як тут фарами реально класно моргати. Так, ладно, все. От ще раз наша беха. Так, я вже підходжу і зараз я отримую 2000? Що? Та це ж Арзамас. Ну от, пацани, буквально проїхали метрів 600, тобто потратили, я не знаю, десь хвилини 2 від сили і отримали 2К. Це вже топові гроші. Так, далі, пацани, ми підійшли. Ага, нема посилок для доставки. Ну ладно, тут чекаємо і далі працюємо далі. Так, пацани, ми з вами знову отримали замовлення на будинок 17. От ще раз. От така у нас гарна BMW. Так, ладно, пацани, ми вже отримали. Так, отака от у нас гарна BMW. Так, ладно, пацани, ми вже отримали замовлення. Так, щось мене підвисає. Так, знову. А, ні, не знову. Нам потрібно їхати вже куди? Едо. Ну окей, пацани, якраз поки приїдемо, вже буде замовлення. Ладно, пацани, я відправляюся в Едо, а ви вам гарного перегляду далі. А де номера? Бляха, я не поняв, де мої номера? А, це, пацани, звичайно, що, напевно, як баг з системи. Ладно, нам тут а куди? Нам тут тако, да, треба? Чекай, я ж правильно їду, правильно? Ні, неправильно я їду. Тоді ладно, пацани, в другу сторону, так в другу. Все, їдемо, пацани, зараз сюди і погнали. Все, увімкнусь, коли вже йдемо в самому Едово.
Дивіться, що твориться. То що ж ти підрізаєш, баран ти тупий на Мерседесі своєму? Ну все, поламався опять. Ну що ж, пацани, я вже в цьому, мені, так як я мусив ну, типа, переробляти, то я роблю заново. Я зараз мені от заказ в Арзамас. Зараз я в Арзамасі якраз от доставляю посилочку, пацани. Зараз ви подивитесь, скільки ми заробимо за цю посилочку. І заробили ми з вами плюс 2К, рівно 2К, пацани. Ну що ж, пацани, я вас вітаю. Наш експеримент потихеньку підходить до кінця. Заробили ми з вами рівно 10 300 на роботі поштальйона, пацани. Рівно 10 300. Так то ми заробили 10 100, але так як я ще упаковував коробочки, то ми з вами заробили 10 300, пацани. Це ви давайте порахуємо з вами. 2 4К ми заробили на Арзамасі, бо то що один рейс в Арзамас 2К і другий 2К, от і 4. І 6, пацани. От ми з вами що маємо? Правильно, ми з вами маємо рівно 10К, пацани. Тому що я вам можу сказати? В Едово або в Южний ми з вами заробили, типа, заробляємо і в Едово, і в Южний 6К поїздка. А дивіться, от якби випало нам всі ці три рази підряд, випало нам по 6К. 6 плюс 6 плюс 6 тисяч. Ми б з вами заробили 19К, пацани, чи в Южний, чи в Едово, або тако Южний Едово, Южний Едово. Якби ж так випало, ви порахуйте. Але ми з вами заробили 10 300, а на механіку ми з вами заробили 938 рублів. Ну, думаю, невеличка різниця є, і це тільки за три рази ми заробили 10 300, а на механіку щоб так заробити, ну, тупо треба разів 6, ну 5, все, не менше 5, бо ніякий придурок не согласиться за 5 тисяч ремонтувати свою тачку. Тому, пацани, на цьому все. Якщо вам сподобався наш відосик, не забувайте ставити лайк, підписуватися на мій YouTube канал, ділитися цим відео, цим міні-челенджем з друзями. Пишіть, які ще роботи порівнювати. Всім пока-пока-пока. Пока!